Два тижні тому назад ви змінили курс і надали Україні можливість використовувати американську зброю на російській території. З огляду на успіхи цієї тактики, чи ви будете розширювати до, е, спектр дозволених засобів на території Росії? Ви знаєте, що вдома у нас є великі проблеми з, з кримінальною системою. Ви не така, ви не звичайна родина. Чи ви вважаєте, що вашому сину було надано чесний шанс під час його справи судової? Позвольте, я перше за, за, відповім на ваше запитання.
With regard to the first question, it's clear that the near abroad, meaning just across the, the line of the border of Russia and Ukraine, it makes a lot of sense for Ukraine to be able to take out that what is coming across the border.
Що стосується першого питання, дуже чітко, ясно, що перетинання певних ліній, кордонів з Росією, між Росією і Україною, для України абсолютно сенс робить завдавати удари по тих скупченнях сил, які напрямують на територію України.
In terms of long, long-range weapons, longer range weapons into the interior of Russia, I'm not changing the position on that.
Що стосується до дальнобійних засобів,
With regard to the question regarding the family, I'm extremely proud of my son, Hunter.
зараз перейду до питання до сім'ї. Я дуже гордий свого сина.
He has overcome an addiction. He is one of the greatest, most decent men I know, and I am satisfied.
Він подолав залежність наркотичну, він один із найбільш гідних людей, яких я знаю. Я відчуваю сатисфакцію, задоволений.
I'm not gonna do anything satisfied. I'm not gonna decision.
Я не буду е, реагувати ніяк на рішення судової гілки, і я не буду е, підписувати йому е, помилування президентське.
I do that.